Всім привіт! З вами сімейний лікар, і сьогодні ми поговоримо про оперізуючий лишай або оперізуючий герпес, або як ще називають герпес зостер. Це реактивація прихованої вірусної інфекції, викликаної вірусом вітряної віспи та оперізуючого лишаю. Отже, дане захворювання може проявлятися у пацієнтів, які у минулому хворіли на вітряну віспу, тобто вітрянку, в незалежності як протікала вітрянка в минулому. Клінічна картина оперізуючого герпесу характеризується появою односторонніх болючих пухирців із характерною локалізацією на ділянці шкіри, який інервує один спинномозковий корінець. Найчастіша локалізація – це міжреберні нерви. В ділянці висипу з'являється біль, відчуття печіння, свербіжу, які зазвичай зберігаються протягом всього захворювання. Оперізуючий лишай є заразним для оточуючих та виникає у людей, які перехворіли на вітряну віспу чи були вакциновані від неї. Тобто захворіти можуть майже усі. Також у пацієнтів, які мають інші хронічні захворювання, такі як ВІЛ-інфекцію, лейкози, більший ризик захворіти оперізуючим герпесом. Найчастішим ускладненням оперізуючого герпесу є постгерпетична невралгія, коли висипки у пацієнта немає, але біль зберігається. Біль може не проходити навіть до декількох років, хоча зазвичай минає до третього місяця захворювання. Якщо говорити про лікування оперізуючого герпесу, то потрібно якомога раніше розпочати прийом противірусних препаратів. Чим швидше розпочати лікування, тим ефективніше воно буде. Доступні декілька противірусних препаратів для лікування оперізуючого герпесу, і це валацикловір та ацикловір. Валацикловір дещо ефективніший та кращий препарат. Його слід використовувати в дозі тисячу міліграмів тричі на добу, а курс лікування повинен складати сім днів. Якщо говорити про лікування ацикловіром, то доза повинна складати вісімсот міліграмів, тобто по чотири таблетки п'ять разів на добу. Курс лікування зазвичай також становить сім днів. Але пам'ятайте, що постановку діагнозу та методи лікування визначає лікар на прийомі. Не займайтеся самолікуванням. Також можна використовувати знеболюючі та протизапальні препарати, такі як ібупрофен чи німесулід, відповідно до рекомендації лікаря. Також можна призначати антигістамінні препарати, тобто від алергії, для зняття симптоматики свербіжу, який супроводжує висипку. Будьте здорові та бережіть себе!